Козак умирає, дівчинонька плаче, Візьми ж мене в сиру землю з собою, козаче. Ой, коли ж ти справді, вірна дівчина, буде з тебе на могилі хороша калина. Ой, що ж тобі милий з того за потіха, щоб я мала червоніти серед мого лиха? Ой, що ж тобі милий з того за відрада, щоб я мала процвітати, як мені досада? Чи то ж тобі стане миліж ж димовина, Як я буду зеленіти, німа деревини? Як опадуть роси на ранні покоси, то воно в мою вину, а на твої коси, Як припаче сонце весняні квіти, хай нав'ялить моїх костей тільки твої віти. Ой, так не затужить ті, ненька, як ти моя калиненька, моя жалібненька. Ой, ще ж над миленьким не зросла й травиця, як вже стала килиною мила жалібниця. Дивуються люди і малії діти, що такої пригоденьки не видали в світі. Шия то могила в полі при дорозі, Що над нею калинонька цвіте на морозі, що на тій калині листя кучеряві, А між цвітом білесеньким ягідки криваві. Шуміла калина листом зелененьким. Ой, що ж сияніма стою над моїм миленьким, поки ніжне крає дерево не грає. А хто вріже глибоченьку, тому заспіває. А хто вріже гілку заграє в сопілку. То той собі в серце пустить калинову стрілку.